Усім привіт! Мене звати Юля Коваль і ви на каналі ZAD V ZAL. Я професійний фітнес-тренер і сьогодні ми поговоримо про розминку до жимів. Що таке жим? Жими бувають різні. Перший варіант – це звичайний армійський жим. Другий – жим з підсідом. І третій – це такий поштовховий жим. В будь-якому разі дуже часто я бачу таку картину. Людина не в змозі до кінця підняти руку над головою зі стабільною спиною, зі стабільним хребтом. І неможливість підняти руку нормально, зігнути плечовий суглоб компенсується або надмірним вигином в попереку, або жимом трошки вперед. Чим перевантажується, відповідно, передня дельта і не довантажуються всі інші м'язи, які мають працювати. Тому до цього жиму, до цієї вправи також має бути розминка. Даруйте за фон, я в себе в селі, але бачите, все одно для вас записую корисні відоси. Отже, перше, що ми зробимо для того, щоб наш жим відбувся, відбувся правильно, нам необхідно буде розкатати тріцепс, зробити так, щоб тріцепс, м'яз, який розгинає ліктьовий суглоб, щоб він був більш довгий, більш еластичний. Як ми це зробимо, пішли, зараз покажу. Вам знадобиться або якийсь турнічок, як в мене колись дідусь зліпив для моєї доньки, або ви можете використовувати гриф, або можете використовувати навіть качалку. Якщо ви вдома знаходитесь, ви можете на столі покатати той ваш тріцепс. Як це відбувається? Ви розташовуєте свою руку, розвертаєте долоню вгору на якійсь опорі і починаєте рухати зі сторони в сторону своєю рукою, трошки просуваючи її вперед або назад, таким чином досліджуючи м'яз. Ваша задача знайти тригерні точки, точки максимального скупчення напруження в м'язі і трошки їх таким чином порозминати. Потім можна залишити на такій болючій точці вашу руку і зробити п'ять-десять повільних згинань-розгинань. Виконуєте це півхвилини сорок секунд на одну руку і півхвилини сорок секунд на іншу руку відповідно. Наступна вправа – це ем еф ер або міофасціальний реліз на м'язи спини, які також, коли надто скорочені, вони не дають можливості, оцей м'яз, він не дає можливості руку підняти над головою. Є сенс цей м'яз розкатати. М'язи спини отут знаходяться, ви можете порозкатувати. М'язи фактично під лопаткою, навколо лопатки. Можете порозкатувати лежачи на підлозі за допомогою або спеціального обладнання, як в мене в руках, або за допомогою звичайного м'ячика тенісного, або біля стіни. М'ячик або обладнання, з яким працюєте, на одну частину тулуба, прибираєте руку і починаєте розкатувати, підсідаючи, піднімаючись вгору за рахунок колінних суглобів виключно. І також можете порозкатувати м'ячиком, поправляйте іншою рукою, якщо потрібно, зі сторони в сторону. Також можна попрацювати безпосередньо рукою. Приділіть цьому тридцять-сорок секунд на кожну половину тулуба. Зараз ще покажу варіант, як це можна робити лежачи. Лягайте на підлогу і спокійно собі більше за Сторону, яку ви хочете пром'яти. Ну, звісно, мені на траві не дуже зручно, але ж все для вас. Ви собі шукаєте таку підлогу вдома або в хаті, де ви можете на гладкій такій поверхні покатати. Ще раз, тридцять-сорок секунд на кожну половину спини. Наступна вправа – це лопаткові відтискання, але так, щоб у вас руки знаходилися майже над головою. Тобто нам потрібно розігріти лопатки, зробити так, щоб вони поковзали по вашій спині максимально саме в тій площині, в якій буде виконуватися безпосередньо ваша вправа. Ваша вправа – це армійський жим, або строгий жим, стоячи або сидячи. Тому стаємо в упор лежачи, піднімаємо таз вгору, згинаємо коліна для зручності і трошки подаємо плечі до колін. Руки поверніть трошки пальцями до себе. І порухайтесь, не згинаючи ліктьові суглоби вгору вниз, так, щоб у вас дійсно порухались максимально лопатки. Зробіть п'ять-шість повторень. В кожному раунді, раундів у нас буде три, але я про це ще вам скажу. І остання вправа – це ексцентричний жим, але обирайте ту вагу, яка легша, ніж та, яку ви будете використовувати в основній частині тренування. Наприклад, у вас є гриф двадцять кілограмів, а ми ж можемо для цієї вправи використати технічний гриф п'ятнадцять кілограмів, або використати бодібар вагою вісім-дванадцять кілограмів, залежно від того, яка у вас робоча вага безпосередньо. Хочу нагадати, що хват у нас має бути наступний. Він анатомічний, він для кожної людини свій. Необхідно встати, зігнути руки в ліктьових суглобах долонями до себе і розвернути долонями від себе. Оце буде ваш хват. Він підходить для будь-яких жимів, для будь-яких тяг, для будь-яких підтягувань, наприклад, а ну і будь-яких інших тягових рухів. Отже, це буде десь відстань одного кулака від вашого плеча. Це вихідне положення. Ваша задача тримати напруженими сідниці і живіт, не використовувати свою спину, таким чином не рухатись. І ексцентрика – це повільний рух. Це коли у нас, розтягуючись, навантажуються м'язи. Такий собі три-п'ять секунд режим slow-mo і звичайне опускання. Зробіть, будь ласка, ці чотири вправи в три раунди по п'ять повторень. Що стосується ем еф ер, по тридцять-сорок секунд. І я вам гарантую, що ви дуже класно розігрієте свої плечі для такої вправи, як армійські, е, жими. Підписуйтесь на канал, не забувайте ставити лайк і шерти.